Прильоти кожен день майже там по сотні як мінімум. Дивлюся, їде машина аж так от, там повно трупів. Отак тільки шаталися. Боже мой, я до сих пор оця картина крові там, ну, це із-под Кривого Рога їх привезли. Оце орки.
Уявіть, якої сили був удар, що ось такі труби 10 чи 15 сантиметрів у діаметрі погнуло ось таким чином. Це фермерське господарство «Влада» у селі Біла Криниця. І ми тут зустрілися і поговорили з головою господарства Юрієм Владом.
Ну, це у мене вдома, це хозпостройки. Тут Бог знає, скільки прильотів було. Там у мене гараж. Ну, тут можна ходити сміло, бо ми тут розмінірували своїми силами. Тут нічого такого немає. Тут у мене запчасті всякі були, гараж, машина згоріла, машина хороша, ну що на полі, повністю згоріла. Я її спрятав сюди, щоб бо ходили, відбирали машини такі. От. Оце тут горіло, нічого не можна було робити, бо тут таке, я не знаю, чим вони били, якимись фугасними бомбами чи що, бо тут таке було, що ну аж до неба. Ото плам'я. Держав курей, гусей, десяток овець. Я купив цю територію, ну, а тоді достраював, то і давно купив. Фермерське господарство. Тут була колись контора, я переоборудував її в дом, все зробив. Тут у нас базин був з води, теж розбитий. Ми тут возимо воду, бо тут нема води питьової. Привозили 3 тони туди і, ну, на потреби, на домашні потреби. Оце тут у мене офіс. Це. Тут прихожа була, веранда, баня. Це все згоріло дотла, нічого не. Ну, на відновлення хати я ще не получав, але, ну, как би участвую в програмі той, що не знаю, може, щось будуть давати.
І де ви кажете, ви зараз живете?
А зараз я через дорогу там, ну, на квартири. Нанимаю квартиру, там люди повиїжджали і поки живу временно. Так. За плату.
Временно це вже рік.
Ну да. <laughs> Може, більше года. Так.
Ми створили господарство у 2004 році. Це фермерське господарство «Влада». Ну і до сих пор працюємо. Якби не ця війна, то <laughs> працювали повним ходом. У мене всі поля були засіяні пшеницею. Так і осталось на полі, ніхто не убрав, тому що тут нереально було щось убирати. У мене землі було десь порядка 500-600 гектар, ну це орендоване земля. А тепер я її не можу робити. У мене землі десь в Урожайному, туди, в той стороні, там нереально робити, вони поки не обробляються. Так, я залишався тут і, ну, бувало, що виїжджав, коли тут невозможно було, тут такі прильоти було, що нереально було тут жити. Тут осталось там 2-3 чоловіка, ну до 10 максимум людей, бо тут так били з тої сторони після того, як їх виганяли в Олександровку, ну то й за Інгульцом, то вони оттуда прильоти кожен день майже там по сотні як мінімум. По моїй базі, по елеватору, туди далі. Страшно тут було, дуже страшно. За день до, як ото прильот був по дому, я тут спав. Ну, як спав, це ото був, то прятався, то в один угол, в другий угол із жінкою. А потім кажу, ну, треба виїжджати, ми виїхали. Ну, але приїжджав сюди 2-3 рази в неділю, ну, щоб це. Пожив от у Саші. Він теж сам остався, жінку вивез. Ну, остались одні мужики.
Болить і те, що техніка зруйнована, і те, що ангар без даху, і те, що стін не залишилося. Але, можливо, найбільше, як зізнається Юрій Іванович, йому болить те, що мало людей. Ті двоє працівників, які зараз у нього залишаються, отримують зарплату регулярно, і він старається всіляко їм допомагати, як це можливо, тому що насправді в село, хоча люди і повертаються, але не так багато людей можуть працювати в господарстві. Тому руки людські, робочі руки зараз дуже потрібні на Херсонщині.
Це ми тут повибирали вже, тут воно було таке, що не зайти, <laughs> не, бо технікум нема, КАМАЗ розбитий теж.
Все, прильот був. Трактор, і той трактор теж. Там прильот був, там прильот. Ну, тут дуже багато прильотів було. Це треба починати по-новому. А це треба гроші. А гроші. Це очисні машини, що ми очищали зерно після жниви. Але воно все вже побито, все оте. Ще насіння соняшнику там. Воно було, воно все пропало, тому що ми не могли вивезти, як воно було тоді дуже жарко у нас. Шифер, криша, стіни. Це щоб його вже восстановити, я так посчитав, тільки по шиферу мільйонів 6 треба вложити. Ну, плюс дерево, плюс ліс, плюс робота тут. Ну, але дасть Бог, вода кончиться і <laughs> піде вперед, а що робити? Ну, у нас другого виходу не осталось. Оце тут посівний матеріал, бо воно все пропало, все воно, тут дощі ж були. Тут взагалі страшно було. Це треба трохи повибирали, трохи так от зло. А так воно було взагалі. От теж прильот був хорошенький, навіть трубу порізало.
Та трубу і плити теж все порозбивало.
І пліти, і все. Тут у мене склад був чистенький, тому що ми тут держали продукцію свою після жниви. Тут у мене машина стояла. Там два прильоти було. Один перед ним, а один прямо в ньому цілий. Нічого не осталось. Бочка з соляркою. Як воно попало, там дирка. Бачите, що з нею осталося. Повитикало.
Так, а те, що ви казали, 6 мільйонів, це тільки оцей ангар, а оці ви даже тільки на кришу.
А тільки на кришу.
А ці ви даже ще й не считали.
Ну, на кришу. 6 тисяч квадрат надо, ну, я считаю, хай по 10 доларів, то 60 тисяч доларів.
Угу.
Тільки на шифер. Дорого зараз все.
Ну, а цей теж його треба. Тут вже я взагалі нічого не говорю. Тут і стіни, і з тої сторони. Один маленький склад так більш-менш уцілив. Хоча всередині теж прильот був, там така яма, що з тої сторони. А тут прильотів було. Після того, як ми отсюда виїхали, бо тут невозможно. Ну, бах, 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 там, ну, я знаю. А потім ще сюди воно прийшло і повністю розбило. Тут горіло, тут у мене селітра. Ну, так, для землі, що взяв. Несколько машин було, я вже не пам'ятаю скільки.
Угу.
Все згоріло до тла, аж тільки чорне, там чуть-чуть осталось тільки. Це карбамід там у мене лежав. Ну, як зайшли? Ми то ждали, чули, що їдуть, бо то сьогодні, то те, та зайшли там единиць 80, я посчитав 83 единиці танки, БМП, і от це заїхали сразу. Люди позакривали, у нас тут 4 чи 5 магазинів, я вже точно і не пам'ятаю. Порозривали, прив'язали двері за танк, тянули двері, вирвали, заїхали, загрузили всі продукти. Всі продукти, що було, хліб, там макарони, ну все, що в магазинах було, загрузили, кудись вивезли. Осталося село без нічого, не було ні хліба, ні нічого. Ні, ну, ми так сильно не готували, не думали, що аж сюди зайде. Думали, десь Херсон, туди наше, оце наше село, наше ПГТ. То якось вижили там 7 місяців таке. Самі десь муку, то їздили там уже на свій страх і риск полями. Виїжджали на Кривий Рог, купляли муки, то самі пекли. Тяжело було там, <laughs> як споминаєш. Жінка пекла вдома, поки дом був. Тоді як розбили дом, то вже прийшлось виїжджати. Да, вони розстріляли в перший чи другий день, я вже точно не пам'ятаю, як сюди заїхали, одного чоловіка тут нашого місного. Він їхав, за ними танки, а він откудись їхав на машині, то його розстріляли. Потім тяжело було забрати там, ну, брати там, ну, родственники якось наняли, так теж пішли, забрали на велики. Притащили, ну, вже мертвий, так, він там уже 3-4 дня лежав прямо на дорозі. Їм як розстріляли, так і оставили. І навіть не дали туди. Так під ночі, як ніхто там не було, на різко вони пішли, забрали. Я сам бачив, як привезли на велику.
Ну, ми старалися сидіти вдома. <laughs> Закриті, взаперті і все. А в дом не лазили. Якщо бачу, що хто там живе, ну, в домі, ну, до нас не лазили. Це було десь місяць після того, як вони заїхали сюди. Там бої були перед Орловом чи за Кривим, ну не знаю, я десь у ту сторону. Я стояв там на моєму углу, дивлюся, їде машина аж так от. Ззаді брезент тільки чуть-чуть зверху було там, ну, порваний, як у русських брезент. Дивлюся, там повно трупів. Отак тільки шаталися. Боже мой, я до сих пор оця картина крові там, ну, це із-под Кривого Рога їх привезли. Та тут теж їх потім хатили, там на полях берці валялися з ногами там. <laughs> Це таке, ну, як із самольота їх накрили наші браві хлопці, скажімо так. <laughs>
Да.
Да, було що, є що спомнити, але нічого хорошого. І по дорозі було прильоти, і там, і там. І ото ми їхали, я раз їхав, виїжджав оттуда. Виїжджав, я тільки железнодорожний переїзд приїхав, чую ззаді, боже мой, аж машину під те саме. Ну, не достали мене. Я вже, ну, був, ну,
Чудом, чудом втекли, получается, да?
Да.
Да.
Прямо отам.
Угу.
Там у них пост був у орків.
Блокпост?
Да, блокпост.
Угу.
Типа провіряли машини. Ніхто мені нічого не допомагав, ні копійки мені ніхто не платив по цьому. Ну, ми визвали міліцію, прийшли, описали, ну, але то ще процеси. Не знаємо, що буде. Може, як війна кончиться, щось нам допоможе, бо самі ми не витягнемо.